Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Після випуску на моєму каналі відео про Небесний Єрусалим в Україні уже 2 тижні не припиняється обговорення даної теми. Глядачі поділилися на два табори. Одні у всіх бідах звинувачують євреїв, а інші, навпаки, захищають єврейський народ. Зі змісту коментарів стало зрозуміло, що багато людей в нашій країні не розібралися і до кінця не усвідомлюють, що авторами проекту «Небесний Єрусалим в Україні» є не звичайні громадяни єврейського походження, а окреме їх угрупування – іудео-нацистська ультраортодоксальна секта ХаБаД, відома також як рух ХаБаД Любавич. Тож давайте сьогодні будемо розбиратися, що то за такий звір і чи насправді він несе загрозу для України. Але перед тим хочу попросити тих глядачів, які ще не підписалися на канал, підпишіться, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть свої відгуки і поширюйте в соціальних мережах, щоб більше людей знали правду, орієнтувалися в ситуації, що відбувається в нашій країні, і кому люди насправді довірили її долю. Також прошу підписатися і на мій паралельний канал про життя, щоб в разі блокування вовчиці ми не втратили з вами зв'язок. Посилання на нього знаходиться в описі під цим відео. Ну а поки ви підписуєтесь, хочу також повідомити, що за останній тиждень, верніше за 9 останніх днів, на підтримку каналу надійшло 9401 гривень, половину з яких, а це 4700 гривень, я направила 2200 гривень на підтримку сімей загинувших воїнів, а 2500 гривень на потреби Збройних сил України. Дякую всім і кожному, зокрема, за підтримку каналу. Список доброчинців цього тижня розміщено в закріпленому коментарі під відео. Там же розміщено номер банківської картки і адресу через систему PayPal, куди можна перерахувати кошти на благодійність. У закріпленому коментарі є також посилання на відеозвіт використання зібраних благодійних внесків за період з 15 березня по 15 квітня цього року. Заходьте, будь ласка, і познайомтеся з нашими підопічними сім'ями полеглих воїнів, яким ми щомісяця надсилаємо фінансову допомогу, і приєднуйтесь по можливості до добрих справ. Дякую. І повертаюся до теми сьогоднішнього відео. Отож про ХаБаД. Цю релігійну організацію було засновано в 1755 році рабі Шнеур Залманом. Слово «ХаБаД» – абревіатура з перших букв івритських слів, що означають мудрість, розуміння і знання.
Протягом більше 100 років рух був головним чином сконцентрований у Любавичах, білоруському селі, яке нині знаходиться в Смоленській області Ерефії. Тому Хабад ще називають ХаБаД Любавич або Любавичівський, Любавицький хасидизм. На сьогоднішній день Хабад є одним з найвідоміших хасидських рухів і найбільшою єврейською релігійною організацією у світі, а послідовників цього руху називають хабадниками. За результатами досліджень Оксфордського університету, у світі нараховується близько 15 мільйонів юдеїв. З них 20% складають так звані світські євреї, 30% є прихильниками консервативного напрямку іудаїзму, 26% реформістського, 14% ортодоксального, а решта 10% у сукупності складають прихильники різних течій та сект, в тому числі і ХаБаД Любавич. Це єдиний рух в юдаїзмі, яким править вождь – Любавичський ребе. Протягом 200 років чи семи поколінь це звання передавалося у спадок. З моменту свого виникнення секта шикувалася за клановим принципом. Входження в клан надзвичайно обмежене, члени якого відрізняються агресивним релігійним фанатизмом. Хабадські чоловіки неодмінно бородаті, носять чорні лапсердаки та чорні капелюхи. Жінки голять голови наголо і прикривають їх перуками. Непосвячені часто плутають хабад з хасидами взагалі. Насправді в хасидизмі, ортодоксальному юдаїзмі, існує ціла низка впливових напрямів, які не мають жодного відношення до хабаду. Докорінно від нього відрізняються і, як правило, ворогують з ним. Але ХаБаД Любавич необґрунтовано і навмисно ототожнює себе з усіма хасидами, хоча давно вже відокремився як окремий напрямок не лише в хасидизмі, а й у юдаїзмі взагалі. На відміну від інших представників ортодоксального іудаїзму, хабадники не просто не визнають Ісуса Христа, але ненавидять його лютою ненавистю. Своїм найлютішим ворогом Хабад вважає православ'я і носіїв цієї релігії. Своїм месією хабадники вважають Менахема Мендела Шнеєрсона, Любавицького ребе, який помер у 1994 році, і цілком серйозно очікують його другого пришестя. Частина його послідовників взагалі не визнають його фізичної смерті. Наприклад, кажуть, що у 2006 році Ребе з'являвся серед своїх учнів та послідовників. Іменем Менахема Мендела Шнеєрсона названі вулиці у Дніпрі і Миколаєві. Хабадники є фанатичними борцями за чистоту крові. Члени секти Хабад є прихильниками каббали, містичного вчення в юдаїзмі. У християнському розумінні каббала є не що інше, як чаклунство і бісівство. Ідеологія секти Хабад викладена в книзі Танья, написаної в 1796 році засновником руху ХаБаД Любавич рабином Шнеур Залманом Боруховим.
Книга Танья є основним віровченням Хабаду, згідно якого Бог створив світ виключно для євреїв. Царство його – єдиний народ Ізраїлю. За ідеологією Хабаду у світі існують два види душ – божественна і тваринна. Божественну душу мають нібито лише євреї, а всі інші – тваринну. Євреї – єдині, до кого можна примінити поняття «людина», а всіх інших народів світу вони вважають блювотою і нечистотами. Євреям можна все, навіть порушувати закони Тори. Бо якщо єврей і порушує Тору, то це не його вина, а вина гоїв. Все, що робить єврей, це добре, а все, що робить гой – зло, бо вчинки єврея завжди диктуються добрими спонуканнями, а вчинки гоя – злими. Ось така ідеологія буття хабадівців. І саме так рабини Хабада навчають своїх дітей у синагогах. Відомий громадський діяч, колишній рабин і глава юдейської общини Хабад у місті Харкові Едуард Ходос, який у 2014 році вийшов з цієї секти і прийняв православ'я, заявляє, що в основі іудейського руху Хабад лежить фашистська ідеологія, основним принципом якої є «євреї понад усе, а Хабад понад євреїв».
Хабад это стоит, это фашистские твари, судьба которых однозначно для меня должна.
Едуард Ходос пояснює також, що євреї і Хабад – поняття несумісні. Зі 100 тисяч євреїв, які проживають в Україні, сповідують іудаїзм лише 3%. Тому він вважає, що слово «антисемітизм» поруч з євреями-антифашистами виглядає, м'яко кажучи, абсурдно. Звертаючись у свій час до Йосипа Кобзона, який купив місце у Хабадській синагозі Києва, Едуард Ходос наголошував: «Твої брати – єврейські фашисти, мій брат – Ісус Христос. Мої брати – це євреї, які багато віків розплачуються кров'ю за розп'ятого Христа, за ненависть, яку сіють єврейські наци». На даний час хабадські гнізда розкидані по всьому світу, а найбільші і стратегічно значущі знаходяться в Україні та Ерефії. Після 1991 року рух Хабад розповсюдився у великих містах України – в Києві, Одесі, Харкові, а його центром стало місто Дніпро, рідне місто сьомого Любавичського ребе Менахема Мендела Шнеєрсона. Саме в 1991 році з Ізраїля в Україну був скерований Моше Раувен Асман, уродженець Ленінграду, Петербурга, який у 1987 році виїхав до Ізраїлю, де очолював Бейт Хабад для російськомовних євреїв. В 1995 році в Україні він став головою єврейської релігійної громади Хабад Любавич міста Києва, в 1997-му головним рабином Всеукраїнського єврейського конгресу, а у вересні 2005 року був обраний головним рабином України.
Моше Реувен Асман був нагороджений орденом за заслуги третього ступеня, але у 2010 році відмовився від цієї нагороди через так звану героїзацію Бандери, тобто у знак протесту визнання Ющенком Степана Бандери Героєм України. Головним рабином Дніпра та Дніпропетровської області з 1990 року є хабадник-ізраїльтянин Шмуель Камінецький, якого журнал «Фокус» визнав агентом іноземного впливу. В 1999 році в Дніпрі була зареєстрована Об'єднана єврейська община України, Всеукраїнська єврейська громадська організація «Релігійний центр об'єднання хасидів ХаБаД Любавич». Керівником організації є Стамблер Мейєр Цві. Президентом цієї общини до 2008 року був Вадим Рабінович, а у 2008 році президентом обраний Ігор Коломойський. До складу общини входять 140 єврейських організацій та громад з усієї України, які були зареєстровані в основному у 2019 році, 5 з них уже у 2020. Основними завданнями цієї організації є об'єднання євреїв України в єдиному інформаційному просторі навколо єврейського способу життя, знань і традицій, представлення інтересів єврейської спільноти України у світі, допомога кожному єврею України в соціальному, культурному та повсякденному житті і активізація діяльності єврейської громади через реалізацію своїх проєктів. Яких саме проєктів українському суспільству невідомо. Очевидно, що одним із головних є створення нового Єрусалиму на території України. Крім об'єднаної общини хасидів ХаБаД Любавич, у Дніпрі діє і опікунська рада єврейської хабадської громади міста, членами якої є олігархи Ігор Коломойський, Геннадій Боголюбов, Віктор Пінчук та інші. В Україні майже у кожному місті діють спеціалізовані школи, а також вузи Хабаду, у яких головним предметом вивчення на рівні з Торою і Талмудом є ідеологічна книга Танья, основним принципом якої є «Євреї понад усе, а Хабад понад євреїв». Сім'ї хабадівців, як правило, багатодітні. Так, у головного рабина України 12 дітей, 20 онуків, у головного рабина Дніпра та Дніпропетровської області 9 дітей. У 2012 році в центрі Дніпра було відкрито найбільший у світі центр Менора площею 120 тисяч квадратних метрів. 80 мільйонів доларів на його будівництво виділили Геннадій Боголюбов та Ігор Коломойський. У світі є всього три хабадські центри: один в Ізраїлі, другий у Нью-Йорку і третій у Дніпрі. Хабадники з гордістю називають Дніпро єврейською столицею України. А головний рабин Дніпра, хабадник Шмуель Камінецький, казав, що общині вдалося побудувати в Дніпрі державу в державі.
І не лише в Дніпрі. Понад 80% економіки України, а також інформаційного поля перебуває у хазарських руках. 8 телеканалів Коломойського і 4 Віктора Пінчука успішно працюють по сьогоднішній день, і більшість з них входять до телемарафону – єдиної програми зомбування українського суспільства. Ну а якщо взяти ще канали, які контролюються Зеленським і його офісом, такі як Рада, Дім, Фрідом, Я Україна, то понад 90% інформаційного простору знаходяться в руках Хабаду. Чому я кажу про Зеленського? Та тому, що ми пам'ятаємо, як на початку каденції він провів зустріч, яку анонсували як зустріч з представниками Ради рабинів України. Але ті всі присутні чоловіки в чорних капелюхах, то були якраз представники секти ХаБаД. В червні 2020 року в рамках робочої поїздки до Херсонської області Зеленський відвідав синагогу ХаБаД і провів зустріч з головним рабином Херсона та Херсонської області Йосипом Іцхаком Вольфом. Чому зі всієї колоритної єврейської общини з величезною історією в Україні Зеленський таку увагу приділив саме цій секті, яка по чисельності складає лише 3% всіх євреїв, проживаючих в Україні? Можливо, тому що прихожани цієї секти є Коломойський, Пінчук, Боголюбов і іже з ними. Ну, тому не варто 73% українських виборців вірити, що президента Зе вони обрали самі. На жаль, ні, на вибори президента мали великий вплив не лише Кремль, але й люди в чорних капелюхах, в тому числі і ті, які проживають на території Ерефії. Секта ХаБаД процвітає в Україні не лише за рахунок економіки. За даними журналістів-розслідувачів, значною статтею її доходів є наркобізнес. І прикладами цього є наступні факти. У 2002 році в Іллічівський порт Одеси надійшов перший лот кокаїну в кількості 6 тонн. Цією поставкою було розпочато агресивну діяльність секти ХаБаД в Україні. За наркодолари їхніми ставлениками у структурах державної влади ставали не рядові клерки, а високопоставлені чиновники. Капітана судна, який перевозив кокаїн, колишнього громадянина України Поповича, після цього рейсу призначили адміністратором поставок українського напрямку. І під його наглядом і керівництвом із залученням співробітників СБУ здійснювалися всі наступні поставки. Використовуючи втемно співробітників СБУ Херсонської області, у вересні 2004 року судно «Кастор» під прапором Ерефії до Херсонського порту доставило ще 6 тонн кокаїну. Саме це кокаїнове золото дозволило секті ХаБаД фінансувати виборчі кампанії своїх представників і провести їх у депутати різного рівня і в мери міст. Діяльність секти ХаБаД є максимально законспірованою, не менш законспіровані і її прихильники, які таємно працюють в юдео-нацистському підпіллі.
Нам відомі лише ті особи, які засвідчені в юридичних і статутних документах. Крім Ігоря Коломойського, Геннадія Боголюбова і Віктора Пінчука, найяскравішими хабадськими активістами в Україні є також єврейсько-українські олігархи, в тому числі Вадим Рабінович, проросійський політик, екс-співголова забороненої партії ОПЗЖ і соратник Медведчука. Впродовж першого президентського терміну Кучми Рабінович грав роль сірого кардинала глави держави. Він є головним борцем з так званим українським антисемітизмом. В березні 2021 року проти Рабіновича було відкрито кримінальне провадження за публікацію ним карти України без Криму. З початку повномасштабної війни він знаходиться за кордоном. Олександр Фельдман, народний депутат Верховної Ради України, бувший член партії «Батьківщина» і партії регіонів. Після 2014 року керував партією «Наш край», а в парламенті 9-го скликання є членом фракції забороненої проросійської партії ОПЗЖ. Фельдман голосував за закон Ківалова-Колесніченка, який пізніше Конституційний суд визнав неконституційним, а також підтримував диктаторські закони для придушення протестів під час Революції Гідності. Олександр Грановський Борухович, президент руху «Всесвітній Хабад» і фінансист єврейської громади Одеси, був народним депутатом України 4-го скликання від фракції СДПУ Об'єднаної. Олександр Грановський – бізнес-партнер Бориса Кауфмана, мільйонера і власника групи «Вертекс Юнітед», мажоритарного власника тютюнового дистриб'ютора «Тедіс Україна». 21 жовтня 2022 року НАБУ і САП повідомили, що вважають Грановського і Кауфмана організаторами корупційної схеми на Одеському припортовому заводі. Слідство також заявляє, що з осені 2021 року Грановський і Кауфман є учасниками злочинної організації, які контролювали питання забудови в Одесі, кошти місцевого бюджету, а також діяльність комунальних підприємств та їх взаємодію з приватним сектором ринку. І 5 грудня 2022 року вони обидва були затримані. Вищий антикорупційний суд 7 грудня минулого року був обрав запобіжний захід у вигляді утримання під вартою з альтернативою застави Грановському в розмірі 124 мільйона гривень, а Кауфману у 129 мільйонів гривень, а також зобов'язав їх носити електронний браслет і здати на зберігання закордонні паспорти. 6 березня цього року Вищий антикорупційний суд зняв електронні браслети з Грановського і Кауфмана, але продовжив до 6 травня термін дії інших обов'язків, покладених на них. Борис Філатов, екс-заступник бувшого губернатора Дніпропетровська Ігоря Коломойського, в даний час мер Дніпра.
У своїй автобіографії, яка стала надбанням журналістів, Філатов пишався, що його рід походить із псковських селян, і він вважає себе русским до костей. Русский мер самого українського города на планеті Земля. У перші дні повномасштабного вторгнення орків на територію України на закритій нараді Філатов був майже впевнений, що Дніпро бомбити не будуть. Все буде вирішуватися в Києві і залежно від того буде якась в Україні конфігурація. Так звана фінляндизація, відмова від НАТО, визнання Криму чи щось інше. Це питання мав вирішити президент України. Відеозапис тієї таємної зустрічі було опубліковано через 3 місяці Великої війни і викликало реакцію у суспільства. Тимур Міндіч – один із співвласників 95-го кварталу і бізнес-партнер Сергія Шефіра, першого помічника президента Володимира Зеленського. Раніше Міндіч працював з Фірташем і був директором Укргазвидобування. Саме Міндіч у 2008 році познайомив Зеленського з Коломойським. За даними аналітичної онлайн-системи YouControl, Тимур Міндіч володіє акціями у 11 компаніях. Він часто і таємно відвідує Офіс президента, про що неодноразово фіксували журналісти. Михайло Кіперман, бізнес-партнер Ігоря Коломойського, представник групи «Приват», президент компанії «Оптіма Телеком» і нафтовий магнат із Дніпропетровська, який неодноразово звинувачувався у рейдерських захопленнях підприємств. Він незаконним шляхом привласнив собі київську фабрику технічного паперу, фармацевтичну компанію «Дарниця», Золотоніський машинобудівний завод, НВО «Сатурн», Украгрожитлопобутбуд та інші активи. До сімейних бізнес-активів Кіпермана належить також мережа заправних станцій, нафтова компанія «Оптіма Ойл» і частка туристичного комплексу «Буковель». У 2017 році Генпрокуратура України розслідувала справу щодо великих розкрадань у «Приваті», які робили керівники банку. Тоді правоохоронці порушили справу і проти самого Кіпермана, якого підозрювали у причетності до злочину. Як бачимо, насправді хабадники, хоча і мають громадянство України, вони ніколи не були, не є і не будуть патріотами нашої держави. Вони працюють не на інтереси України, а на своє збагачення і вирішення своїх меркантильних інтересів та проєктів клану. Хабадники – це не якась там маленька секта дияволопоклонників, а найпотужніша в Україні хозарська структура, яка належить до кримінального світу, увійшла в найвищі органи влади і кардинально впливає на життя українського суспільства. Тому думайте, люди, кому на виборах довіряєте свою долю і долю всієї держави.
Ну а на сьогодні все. Дякую всім за увагу. Дякую всім небайдужим, хто допомагає просувати контент в інформаційному просторі, хто пише свої відгуки, ставить вподобайки. І особливо щира моя подяка всім доброчинцям, хто підтримує канал фінансово і долучається до добрих справ, підтримки дітей-сиріт, загинувших воїнів і Збройних сил України. Єднаймось, як євреї, це єдине, що може запозичити в них, гуртуємось навколо України і Збройних сил і наближаємо нашу священну перемогу. Слава Україні! Слава оновленій нації! Христос Воскрес! Воскресний Україна!